Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на таке питання, чи потрібно оплачувати комунальні послуги, що буде, якщо ви їх не будете сплачувати, яка передбачена чинним законодавством України відповідальність. По-перше, хочу відразу наголосити на те, що комунальні послуги, які вам надаються, необхідно оплачувати навіть під час дії воєнного стану. Тому, е, адже воєнний стан не звільняє нас з вами від сплату за комунальні послуги. Якщо ви працюєте, проживаєте в тих областях, які не знаходяться, наприклад, в тимчасовій окупації, де не йдуть бойові дії, ви продовжуєте працювати, відповідно, вам необхідно сплачувати свої комунальні послуги. Але є виключення, стаття сьома Закону України про житлово-комунальні послуги дозволяє не оплачувати вартість комунальних послуг, але це не стосується постачання теплової енергії, якщо ви не проживаєте у своєму житлі більше ніж тридцять календарних днів, ви та члени вашої родини. Але необхідно обов'язково документально підтвердити ваш факт вашої відсутності. Або ви переїхали в іншу область, надати довідку е, е, внутрішньо переміщеної особи, або ви призвані на військову службу, відповідно, необхідні документи, та якщо ви тимчасово проживаєте, заяву та довідку з тимчасового місця проживання, вам ці документи потрібно надати виконавцю комунальних послуг. В такому випадку ви будете мати право не оплачувати комунальні послуги, які, наприклад, вам, якщо ви переїхали, ну, я, наприклад, навожу вам, якщо ви переїхали з міста, де не йдуть активні бойові дії, воно не знаходиться в тимчасовій окупації, але ми бачимо, зараз війна вносить корективи в наше життя. Так буває, що, там, наприклад, жінка з дитиною, з дітьми, з батьками може виїхати за кордон, чоловік проходить військову службу, служить, і немає, якби ніхто ж не проживає по факту, тому в таких випадках ви маєте право звернутися до надавача комунальних послуг, надати відповідні довідки. Якщо ви проживаєте за кордоном, то довідка з тимчасового вашого місця проживання, ви, наприклад, знаходитесь в місті Польща, а якщо ви переїхали в іншу область, десь в безпечніший регіон, довідку внутрішньо переміщеної особи, відповідно, якщо ви е, проходите військову службу, відповідні документи. Також хочу наголосити, що під час дії воєнного стану не можна і прямо заборонено це нараховувати та стягувати штраф, пеню, інфляційні нарахування, проценти на заборгованість, яка утворилася за несвоєчасне а не, або неповне виконання ваших обов'язків, тобто якщо ви не повністю оплачуєте за житлово-комунальні послуги, сплачуєте, наприклад, там частинами, так як маєте фінансові труднощі.
Також заборонено вам припиняти або зупиняти надавати житлово-комунальні послуги, якщо ви навіть їх не оплачуєте або оплачуєте частково. Також дуже важливий момент, послухайте, стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги, яка утворилася після того, як у нас в країні почалася війна, з дати початку, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дату завершення бойових дій або тимчасової окупації території, які включені до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих, споживачів, тобто нас з вами, або членів таких родин, які покинули своє місце проживання, та якщо ви надали виконавцю комунальних послуг або управителю багатоквартирного будинку у паперовій або електронній формі довідку про взяття на облік вас внутрішньо переміщеної особи або інші документи, які підтверджують вашу відсутність у житловому приміщенні або нежитловому, в яких ви є споживачами на підставі укладених договорів. Тому те, що ви мене запитували стосовно того, чи можуть, не пам'ятаю, хто задавав питання, чи можуть в судовому порядку стягнути заборгованість, утворену після двадцять четвертого лютого, якщо території знаходяться, де велись або ведуться бойові дії, або в тимчасовій окупації, то відповідно стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги після двадцять четвертого лютого заборонено дві тисячі двадцять другого року.